Зустрічайте спортсменів Добровеличківської загальноосвітньої школи. На майданчик крокують учасники турніру Знам'янської школи. Вітаємо оплесками команду Малописківської загальноосвітньої школи. Команду Рівненської школи Новоукраїнського району.
Вітаю вас у цій спортивній залі. Для нас, я вважаю, це свято, оскільки вже третій рік поспіль Головне управління Національної поліції, фізкультурно-спортивний клуб «Динамо» проводить, тобто організовує ці змагання. Я вважаю, що з вас, усіх присутніх, виростуть майбутні чемпіони. Мені дуже імпонує те, що ви дуже багато вільного часу приділяєте саме спортивній підготовці, адже ви майбутнє нашої країни і ви будете будувати розвиток нашої країни. Тому бажаю вам хороших ігор, наснаги, всього найкращого.
Давайте, видите, друзья встретились. Капитаны, подходим.
Пошли, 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 не зупиняй!
А тяни назад! Отдай же ж пас!
Пішов, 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 пішов!
Дивимося!
Ребята, подходим, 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 подходим. Давайте, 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 вся команда. И кто вратарь, держи для тренировок. И вам, ребятки, два мяча в подарок, чтобы тренировались, занимались. Подходим, подходим, подходим сюда, ребята, подходим. Отправляем.
Чемпіонаті Кіровоградської області зайняла команда Кіровоградської школи «Сокіл».
Звезду поймали, да? Не спешим. Подходим, подходим, подходим. Поздравляю. Чемпионы управления «Динамо», держите для тренировок. Уходим, ребята, уходим, уходим, уходим. Поздравляю.